Я знаходжусь на одному з ставків Полтавської області і буду намагатися зловити тут щуку. Я витягаю <laughs> і в приманці навряд чи видно. Ось щучий зуб. Ух ти. Мої вітання, шановні друзі, колеги рибалки, я Олексій Лисиця, ми на каналі FishingStock. Сьогодні до вашої уваги пропоную чергову осінню спінінгову риболовлю з човна. Я знаходжусь на одному з ставків Полтавської області і буду намагатися зловити тут щуку. Вірю, буде цікаво, не перемикайтесь. Дана водойма не має власника, вона не є в оренді, і рибу, наскільки мені відомо, останні сто років сюди ніхто не запускав. Ну, у зв'язку з цим, очевидно, що перспективи зловити багато і крупного дуже примарні. Але я знаю, що щука тут є. Я, правда, ніколи її тут не ловив, а всі мої потуги зводились до полювання за карасиками на <laughs> поплавочну вудочку. Але сьогодні я зі спінінгом, і моя мета зловити щуку. І чим крупніша вона буде, тим моя мета буде <laughs> більш досягнута. Як підтвердження того, що тут халяви немає, тут не є ні щучі, ні, ні судакові, мабуть, судаків просто немає Ельдорадо. Е, якості підтвердження немає жодного рибалки, навіть немає можливості розпитати про особливості лову, на що клює взагалі, е, який розмір і, і де. От. Ну, але я не опускаю руки. Чому? Тому що водойма доволі таки, ну, легка для читання. І я впевнений, що більшість з вас, хто бачить за моєю спиною таку картинку, розуміє, що водойма не є глибокою. Тут глибина, ну, максимум три метри, а то і два з половиною. От, е, по всьому периметру росте очерет. Ну, є дві такі характерні е, ділянки, які для будь-якої водойми. Це справедливо є вершина, там зовсім мілко, ну і є дамба, де ось трохи корчів і явно глибше. От. Тому для того, щоб скласти повноцінну картинку, де ж знаходиться хижак, розумно, і я так завжди роблю, перевірити от кілька характерних місць. Вершину і глибину з корчами. Оцим я і займуся. Дійшла черга до Ванапшеда Савамуровського. <clears throat> Хто, хто дивився останнє з моїх відео, той, певно, зрозумів, що я перше місце недаремно <laughs> віддав. Такі от безсумнівно класні силіконочці. Їстівні японські. Вона б ще щось тільки криве. А, гачок, мабуть, підрозігнувся. Ну, ну, спробуємо. Іноді спінінг гнеться не через те, що на гачку щука, а через те, що в корч засадився гачок.
Угу, тут ще деревина смачна. О, є. Савамура врятував. Оскільки глибина тут близько півтора метра, це одне з найглибших місць на цьому ставку, то я ну, поставив сім грам і роблю проводку ступінчату, намагаюсь принаймні торкатися до дна. Наскільки я так розумію, тут дрючків, корчів не є багато і можна цілком комфортно джигувати. Але загалом, навіть якщо до дна приманка не достає, то я на те не сильно зважаю, бо ну, впевнений, що вона все одно йде в правильному щучому горизонті. А поки не клює, варто випити чайку. Це, звісно, не правило, але в будь-якій такій незрозумілій ситуації, коли немає такого глобального плану, немає ідей, немає розуміння, де знаходиться риба, от випити чашечку чи кружечку з термоса гарного чайку, це є правильно. Може, щось і прийде до цього. Звісно, на таких неглибоких і, я би сказав, однотипних водоймах варіантів досягнення успіху може бути кілька, але всі вони загалом обертаються навколо перше силікону, друге воблерів міноу, ну і третє традиційних коливалок, блешень коливалок. Е, чомусь склалося, чи то історично, чи то по якихось інших причинах, що саме другий і третій варіант мінохи і коливалки е, зазвичай більш популярні для таких водойм, як ця, аніж силікон. Ну, можливо, це пов'язано з тим, що доволі насправді непросто е, ефективно і якісно робити анімацію силіконом, да, джиговими монтажами, коли глибина невелика, ну і ще є там палки, дрючки, корчі і трава. Так? Якщо не прискіпливо, якщо не уважно відноситись до анімації, то дуже швидко, ну, гачок буде кудись там залітати або в корчі, або в траву, і проводка буде зіпсована. Ну і так само на важких е, монтажах, які гарно закидаються, гарно контролюються, ну, на малій глибині доволі таки проблемно використовувати. Буде Приманка орати дно і нічого з того зазвичай не виходить. В цьому розумінні блешні на рівномірі і воблери міноу з заглибленням там пів метра, метр. От вони якраз доволі прості в використанні і не вимагають нічого від рибалки. Але я, я обрав на сьогодні силікон. Ну, подивимося, якщо щось, щось буде взагалі архі не так <laughs> відбуватись, то є в мене і воблери, але я щось друга половина осені в моїх розуміннях і переконаннях це все-таки силіконові приманки. Будемо розігрувати цю карту. Взяла щука. Гарно. Ой-ой-ой-ой-ой. Трьоха, може, четвірочка. Ух ти. Та що ти боже. Ой, засав. Піймалася. О, гарно. Бімба. Що там? О, впощився. Приманка десь, десь вилетіла і пропала. Дві. Трьошечка точно є. Так, будемо спасати. Не буду вдавати з себе святу святість. От та щука мною піймана. Ось вона знаходиться на куканові. Думаю, що десь під чотири кілограми. Я збираюся її використати за прямим призначенням, тобто з'їсти. Ну, кажу чесно. Друзі, це таке зі мною вперше взагалі. Щойно була покльовка, ну, не засіклась. Ну, ось, ось воно, видно, порізано. І я витягаю, <laughs> і в приманці навряд чи видно. Ось щучий зуб.
Це да, <laughs> застряв в силіконі щучий зуб. І я так розумію, що ще зубаста не така й маленька була раз зуб. Зробив знову закид туди, де, де клюнуло, і щука залишилась без зуба. Перевірю, чи буде в неї бажання повторити атаку, незважаючи на те, що вона лишилася частини свого, <laughs> свого тіла. А зуб був немаленький. Такого у дрібних щупаків таких зубів і не, не спостерігається взагалі. Шкода, що не засіклася. Загалом на водоймах невеликого розміру і котрі доволі легко читаються, не лише такі візуально зрозумілі перспективні місця варто обловлювати. Ну, наприклад, от, як я сьогодні стінку очерету, мілину, дамбу, корчі. Також дуже часто, доволі таки часто, особливо в осінню холодну вже пору, найкрупніша риба концентрується якраз на руслі. Навіть на таких от, ну, природних і неприроднього типу водоймах можна віднайти за допомогою ехолота чи якимись іншими способами русло. Воно може бути взагалі ледь видимим, а то місцями повністю зливатися з навколишнім якби рельєфом. Але навіть на перепадах, і це я неодноразово переконувався на самих різних водоймах, навіть на перепадах десять-двадцять сантиметрів от може концентруватися в великій кількості найбільша риба. Ну, в даному випадку ми про хижака говоримо, але це і про коропів, сазанів, здається, актуальне. От в холодну пору найбільша щука на водоймі. Я не знаю достеменно, де знаходиться тут русло, бо, повторюсь, ловив карасів з удочки, і русло мене не цікавило. Але я розумію, що от, ну, при ширині ставка сто метрів, якщо я став по його середині, ну, фактично віяловими закиданнями навколо лодки я точно десь е- і не один раз знайду те саме русло, якщо воно є. Тому я так от поступив, не знаю, хвилин п'ятнадцять тут кілька якорів змінив, може нічого не вийде. Ну, а як вийде, це може бути дуже гарна щука, яка компенсує усі зусилля і старання. Тому я рекомендую, якщо немає такої чіткої позиції, чіткої розумілості, де стоїть хижак, ну от перевірити русло, особливо якщо ви знаєте, де воно знаходиться, це дуже хороша ідея. Ой-ой-ой-ой, ще одна. Ой, о, по зубах. О, бог ти мой, шнур, мабуть. Оце да. Ну-ка, ну-ка, ну-ка.
Гарно, так. Ніфі, нічого собі. Sawamura спрацював. Коли на твоєму гачку гарна щука, а перед тобою непролазні хащі з палок із дерев, ти розумієш, що снасть має бути обов'язково міцна і надійна. Сьогодні я використовую шнур одиничка по японській класифікації Intech Micron, доволі таки потужний, я би сказав, як для такої неглибокої і простої відносно водойми. В якості повідця флюорокарбон Intech First нуль п'ять міліметрів діаметром. Ну а вудилище Yamaga Blanks Various Magnum серія сімдесят вісім міліметрів до сорока грамів аж. В принципі, я, зловивши дві щуки, поборовшися з ним, я так оцінюю свої шанси, що будь в моїх руках щось, щось легше, скажімо, до п'ятнадцяти вудочка, чи до двадцяти грамів, чи шнур нуль шість нуль вісім, як то логічно використовувати для от таких от невеликого розміру водойм, то думаю, що щука просто б затягла в корчі і прощавай усе. Сьогодні щуча у повному розумінні погода, доволі тепло, плюс сім, здається, градусів зранку було, повністю небо закрите хмарами і вітер. От, в зв'язку з цим перспективи зловити щуку дуже таки хороші. Так, а я хотів би звернути увагу на цей самий вітер. От, я багато раз потрапляв в ці ситуації і на закритого типу водоймах, як то водосховища, ставки, озера, і на річках, от коли є бік водойми там, де хвилі, там, де некомфортно рибалити, ну і більш такий затишний, там, де спокійно і чисто. Так от, в більшості випадків, там, де некомфортно було рибалити, де от хвилі і все таке, от там, де вони вдаряються в берег, і там і було найбільше щучих клювань. Чого так відбувалось? Ну, не стану сильно гадати. Можливо, мальок дезорієнтований в цій місцевості, його легше щуці зловити. Можливо, хижарці легше підібратися для атаки, бо все шумить, вода мутна. Ну, як там би не було, але сьогодні от саме в такій от хвилястій частині водойми зловив дві свої щуки, і я думаю, що це не кінець. Ну, хочу вірити, принаймні. Прийшла черга й ТТ-шеда чотиридюймового. Ну, принаймні спробую. Насправді, експерименти з приманками, коли клювання рідкі, а об'єктом лову є гарна щука, то Вон, ці експерименти доволі таки проблемні. Чому? Тому що, ну, ми можемо на класну ловити приманку, але от, ну, не потрапили хижаці під носа там, чи ще щось не так зробили. І ми вважаємо, що це вина в приманка. Насправді, чи ми не зустрілись з хижачкою, чи вона просто перестала в цей момент, епізод дня харчуватись, ми не можемо знати. Тому я, ну, ніколи не роблю таких поспішних виводів, висновків, що якщо не зловив, то, то все, приманка погана. Ні. Левова частина риболовлі позаду, коротенькі висновки попередні зроблю. Я встиг обловити, може й не вершину, а середню частину водойми, де глибина там взагалі пів метра, максимум метр. І нічогісінько там я не спіймав. Навіть натяку на клювання не було. Хоча при цьому в кількох місцях, де падала, приводнялась моя приманка, дрібнота розліталась, тобто там є кормова рибка, по ідеї і хижак має, має що там робити. Але нічого не склалось, я не зловив. Натомість всі мої клювання, а їх чотири поки відбулося. Надіюсь, додасться щось ще в активі, але поки чотири. От дві риби я зловив, дві не реалізував. Всі вони відбулися в районі дамби, в найбільшій глибині, порядка півтора-два метри, і біля палок і дрючків, які стирчать з води. Ну, власне, безпосередньо в корчі тут трошки я кидав, але там нічого не було, а так в кількох там трьох-чотирьох метрах від е, цих завалів якраз е, хижаки і клюнули. Можливо, проводили приманку, клюнули, не буду гадати, але от поки глибина і, і корчі, це є місце номер один. Свого часу був свідком доволі цікавої полеміки між двома цілком досвідченими і, я би сказав, професіональними <laughs> спінінгістами. Один спінінгіст стверджував, що колір шнура абсолютно не має ніякого значення, а інший казав, та ти що, це одна з ключових характеристик. Ну, вставлю свої п'ять копійочок і буду, до речі, радий прочитати вашу думку, шановні наші підписники та гості каналу. На прикладі турнамент Jigstyle P E X вісім шнурочка, тим, яким я ловлю вже доволі давно і дійсно вважаю ці шнури найкращими в своїй ціновій категорії. От на цьому прикладі е, просто скажу, в яких ситуаціях я е, вважаю, що от колір грає роль. Ну, в першу чергу, наприклад, коли ти рибалиш на невеликій глибині і в тиху погоду, ну, а дно доволі таке в'язке і мулке. І коли ти, ну, Не маловагомими вантажками користуєшся, відчувати в руку навіть там сходинку, і коли приманка торкнулася дна, це доволі проблемно. Так от в таких ситуаціях, наприклад, зелений колір допомагає е, зрозуміти, що ж відбувається з твоєю приманочкою, чи вона на стадії падіння, чи вона вже давно лежить на дні. От, е, ну, мені дуже подобається зелений колір, і я ну, часто ним користаюся, бо це зручно. Е, дуже зручно в тих ситуаціях кольоровий шнур, коли е, на річці е, ти рибалиш е, ну, на точці, де є зворотня течія, де є прискорення, де є сповільнення, де є затишок. От якраз шнур і там, де він входить особливо місце в воду, дозволяє зрозуміти, що ж відбувається взагалі з приманкою і в яку сторону вона рухається. Для ситуацій, коли на великій глибині відбувається риболовля, і особливо коли ми за трофеями ганяємося, що називається, я вважаю, от такий варіант мультиколора найкращий. Чому це проявляється? Ну, наприклад, мета майже досягнута, риба на гачку. Але ми, ну, от виважуємо десять чи п'ятнадцять хвилин, і ми, Бог його знає, чи він на відстані від човна десять метрів, чи тридцять метрів, чи е, навіть під, під човном, коли ми там на шести метрах, ми теж не розуміємо, чи ось метр від поверхні, чи п'ять. І в цьому розумінні от такі от е, смужки кольору, вони дозволяють розуміти, а скільки ж метрів уже вимотано і скільки залишилося. Тому, в принципі, резюме. Е, звісно, колір шнура не є ключовою характеристикою, але я вважаю не останньою. Тому на це варто звернути увагу. Якщо ми говоримо про проводку, котра з найбільшими шансами принесе успіх на сьогоднішній такій риболовлі на водоймах неглибоких і невеликого розміру, то, ну, власне, я вважаю сходинку або ступінчату анімацію найкращим варіантом. І в більшості випадків вона працює найефективніше. Проте не слід забувати і про такий варіант анімації, як рівномір. Тобто рівномірне, плавне ведення силікону, саме силікону, дуже часто запорука успіху. І от з моєї практики, що я підмітив, особливо рівномір і силікон працюють там здорово, де народ успішно використовує блешні коливалки. Ми ж всі розуміємо, що дев'ять з десяти рибалок коливалки просто веде рівноміром, так, якомусь там середньому шарі води чи біля поверхні, то вже не важливо, але рівноміром. Це правильно і нормально. І може тільки там один з десяти так звані естети щось видумують, там Є різні техніки, але сьогодні <laughs> не про них. Так от, те ж саме фактично можна робити і силіконом, і часто щука відгукується дуже навіть так здорово і активно. У зв'язку з цим моя проста порада: якусь частину ігрового часу, як в футболі говорять, рибальського часу, особливо коли нема твердого переконання, що сьогодні щуці подобається, присвятити рівномірному веденню. Спрацює здорово, не спрацює, ну ми не особливо що і втратимо. Принаймні будемо розуміти, що ага, ну раз рівномірне працює, то тоді найімовірніше на сходинку і треба зробити акцент. Ну, я принаймні так рибалю. На чистому клювань взагалі не було останні півтори години, тож я нічого кращого не придумав, ніж озброїтись таким от е, слімшедом інтековським три і три дюйма віброфостиком зеленим. Поставив його на ді джей Head Intech головку, джиголівку п'ятиграмову всього лише, незмінно дропснет застібка і незмінно флюорокарбоновий достатньо довгий, ви бачите, повідець нуль п'ять міліметрів. З тим, щоб уж вже точно жодна самий монстр щука не, не, не дістала, не перекусила на протиході чи якось інакше. Так от, я знову ж таки, повторюсь, нічого краще не придумав, ніж закидати в самі палки, в притирку до берега, ну, розраховуючи, що десь там причаїлась зубаста, і при тому немаленького розміру. Тут з проводкою особливо не, нічого не вигадаєш, бо мало того, що корчів тут тьма, невелика глибина під самим берегом, а ще, як виявилося, водорості, ті, що осіли ось з недавнього теплого сезону, вони теж чіпляються на гачок дуже даже здорово, ледь ти опусти приманку на дно. Ну, в зв'язку з цим от така анімація в приповерхневому тире середньому <laughs> шарі, вона, на мою думку, найбільш оптимальна, бо дає шанси і розраховувати на те, що щука цапне нашу приманку і не зачепить гачок за якусь там траву чи за корч, і тим самим завершити проводку безуспішно. Так що от такий план. А я дякую, друзі, вам за увагу. Сьогоднішня риболовля завершена. Я зловив дві гарні щуки, одна не менше чотирьох кілограмів, інша, ну, десь там два з хвостиком, під три. І при тому це сталося на тій водоймі, де я донедавна взагалі не був певен, що тут є щука. От карасиків я ловив, не більше. І вона не в оренді, вона без господарського нагляду, ну, реально порадувала. Ну так, клювань загалом не було багато, але згодьтеся, гарна риба дуже рідко дарує купу клювань, так? Е, я хочу вірити, що було цікаво. В будь-якому разі пишіть коментарі, діліться своїм досвідом, підписуйтесь на наш канал і все буде Україна!